Це священниця Сьогодні ми всі насамперед зібралися в місті Кривий Ріг. сорок днів по тому тут відбулася велика страшна подія, про яку знає весь світ, напевно, що. <clears throat> Сьогодні сороковий день молитви, і ми згадуємо всіх цих дітей, які невинно убієнні в такому мирному кварталі, де нема, ви самі бачите, нічого військового, але їхні, але страшна подія відбулася. Ми сьогодні зібралися для того, щоб помолитися і помінути всі, і підтримати в першу чергу людей, матерів, які сьогодні тут разом. І я просто висловлюю ще раз свої співчуття, але наші серця – це незабутні імена цих діточок, які сьогодні, в першу чергу, ми тут їх згадуємо. І хочу тільки, щоб менше було таких трагічних сторінок нашої сучасної багатостраждальної історії України. А всім нам витримки, єднаємося серцями во ім'я нашої спільної перемоги і во ім'я України.
Нас на цьому святому місці зібрала страшне велике горе, страшна трагедія. І сьогодні ми в сороковий день молимося за тих людей, які жили мирно, в мирному Кривому Розі, в мирному своєму домі, коли діти перебували на дитячому майданчику разом з батьками і радувалися цьому життю, яке дарує нам Господь. Але ворог вдарив цією ворожою ракетою, яка забрала багато життя і молодих, і старших. Ми сьогодні перебуваємо, дорогі, ще в цих днях світлої, світлого свята, світлого Христового Воскресіння, коли ми співаємо «Христос Воскрес!». Смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. І ми сьогодні молимося за тих новомучеників, невинно вбитих, мирних жителів, дітей, і просимо, щоб Господь оселив їх в Царстві Небесному.
Їхнє життя тільки-тільки розпочиналося. Але ми сьогодні молимося про те, що воно має велике продовження у вічності. Ми живемо тимчасове життя, яке рано чи пізно закінчується. Але Христос своїм воскресінням переміг смерть. І ми віримо, що і життя вічне наших воїнів-захисників, які своє життя віддають заради нашого життя, і життя тих, які загинули, вони мають продовження у Бога і з Богом. Тому сьогодні молимося, щоб Господь дарував Царство Небесне всім невинно вбитим українцям, всім невинно вбитим нашим героям, воїнам, щоб Господь упокоїв їх в оселях небесних. Всім вам, дорогі рідні, близькі, дорогі брати і сестри у Христі, дорогі українці, ми бажаємо перемоги, справедливого миру і Божої благодаті. Сьогодні ми дякуємо, Владика, за те, що ви очолили цю молитву, яка тривала в кожному храмі на протязі сорока днів за невинно вбитих. І свято віримо, що Господь чує нашу молитву і оселить душі їхні в Царстві Небесному. Сьогодні дякуємо Отці вам за нашу спільну молитву, яку ми зібралися на цьому, цьому святому місці, тому що дійсно Владика освятив цей пам'ятний знак, який буде нагадувати нам про цю страшну трагедію, але який буде закликати нас до єдності, до боротьби зі злом, до боротьби з цією темрявою. І пам'ятаймо, що Господь переміг смерть, Господь переміг темряву, Господь дарував нам життя. Будемо молитися, щоб Господь упокоїв душі всіх невинно вбитих в Царстві Небесному, а всім нам нехай Господь, Господь благословляє перемогу.